Відео про вправи реабілітації плечів та ті вправи, які роблю перед своїм жимом лежачи, та розтяжка. Опускаємо плечі донизу, тримаємо спину прямою та рухаємо випрямлені руки вниз двадцять разів. Прижимаємо лікоть до себе та притримуємо його іншою рукою та тягнемо до себе. Відпускаємо плече вниз та назад та робимо короткий рух відведення руки. Підіймаємо руку перед собою, плече тримаємо внизу і не відводимо його вперед. І ще дві вправи на розминку – це робота чисто плечем та лопаткою. А далі кілька вправ, які я роблю безпосередньо перед жимом лежачи. А ці вправи треба робити, акцентуючи свою увагу на рухи плечами та лопатками. А зараз вправи на розтяжку.